Студенти-першокурсники факультету філології ЧНУ імені Петра Могили, які навчаються за спеціальностями середня освіта, українська мова і література та філологія, українська мова та література, влаштували вже традиційне справжнє свято Андрія із історичними нотками. Цей захід провели в рамках проєкту ЄС Erasmus+ сприяння професійній освіті та активній участі студентів через встановлення комплексної системи менторства та т'юторства у закладах вищої освіти. Також дійство українських вечорниць за традицією відбувається в межах вивчення дисципліни «Усна народна творчість». Модератором заходу є кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри української філології та міжкультурної комунікації Галина Косарєва, яка розповіла про зародження в 2008 році традиції святкування Андріївських вечорниць у стінах нашого закладу. Нагадала, як раніше проводилися такі заходи в стінах університету. Зокрема, студенти-іноземці відзначали міжнаціональні вечорниці. Святкування Андріївських вечорниць в нашому університеті є вже традицією. Щороку студенти, які навчаються за спеціальністю філологія і середня освіта, презентують театралізоване дійство напередодні Дня Андрія Первозваного, який є одним із перших свят зимового циклу та символізує зустріч зими. В оригінальному варіанті таких зустрічей у звичайному українському побуті панував неповторимий дух жартів, народних пісень, смачної калити та запальних танців, що й намагалися передати цьогорічні першокурсники до своєї аудиторії. У підготовці до дійства активно допомагали студентам ТЮТі студенти-т'ютори третього курсу Ульяна Количева та Марія Томашевська. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Сергій Степін, Анна Джежар, Petro Mohyla TV.